И все. То есть не каждый человек может понять, да, как им воспользоваться. Ну, не всем дано. Казнить нельзя помиловать, где поставить запятую.
А тот же самый документ оформить.
Тот же самый документ оформить, даже само звернення, да, от я им рассказываю уже как «Отче наш. Закон про звернення громадян, стаття 1, то есть там только терміни. Ви на підставі цього закону, якщо вас щось не влаштовує, написали письмово це звернення, підкріпили ксерокопії документів, указали свої питання, вам повинні в течение місяця, в течение там, 10 до 30 календарних днів надати відповідь. Тобто ви ходите, я прийшла, мене футболять. Зачем вы ходите, портите свои нервы? Письменно сейчас все оформим, и вам обязаны в письменной форме надать соответствующий квалифицированный ответ. Всё.
Есть Укрпочта, конвертом отправил и ждешь ответ.
Да, да. И не надо никому нервы портить.
Ми ще не торкнулися такої теми, як субсидії.
Да.
Це дуже складна тема, яка теж із рівня правової, от як кажуть, в минулому році агітація йшла з телевізора, прочитайте, оформіть самі.
Мгм.
Повірте мені, жодній в сільській раді сам не оформив. Колега Яни Євгенівни, у нас вона виконує обов'язки касіра і на безоплатній основі, і це так в кожній сільській раді сидить і заповняє всі субсидії, всі ці листи, розумієте, де наскільки, де. Ну, це таке от.
Беда. Ну, значит, будем над
Все.
Мгм.
Просто це питання, що ви це кажете, субсидії, це всеукраїнський уровень, це піар-кампанія, це критика, грубо говоря, руководителей наших.
этим работать.
Ні, чого вони надають?
Просто вони там кажуть, що, грубо говоря, лозунги кидають, 15% от доходов это ты должен платить коммуналки, все остальное покриває субсидії.
А ми от конкретно на місці.
Да ніфіга такого немає.
Це загальний світовий
Немає.
Хотя всі кажуть.
рівень.
Мгм.
То есть сейчас об этом говорить, ну как бы, ну, да, це проблема, но вона це не виконується, ця проблема, вона нерішаема.
Ні,
Це грубо піар, пропіарились і все.
ну, бачиш, як нам сказали, що <laughs> ми ж надаємо субсидії, але щоб оформити цю субсидію, от, багато громадян просто не здатні. Мені ставлять питання, я ухожу від цього питання, бо я ним не займаюся.
Ну там, кстати, нічого сложного немає. Заповняєш декларацію.
Разговаривай, не бойся, разговаривай.
Я можу такого наобіщати і наговорити, що, понімаєш, що не вирулиш тоді.
Успокойся.
Є людина, яка кожен день сидить, і є соціальні структури, які визначають там надавати, не надавати.
Іван, да.
Ну, у нас якби помилок за минулий рік немає.
Та нічого сложного нема. Пишеш заяву, пишеш анкетні дані, счета указуєш, ну, які тобі нараховують, особові рахунки, все.
Мгм.
І указуєш майно, ти чи маєш там депозити на счетах в банках, чи покупав ти недвижимость. Все, більше нічого там такого особого немає.
Ну, це ми
Но хотя бы, ну и это тоже надо знать, как делать.
За депозити
Вы знаете, а придет,
Элементарно.
За депозиты відмовляють.
допустим, бабушка, и вона дивиться ці документи.
Не, да я же не спорю, что бабушка не поймет.
Да.
Ну, конечно, надо бабушке объяснить, что надо это, это, это. Исходные данные, к которым мы можем прийти и заполнить вместе. Ну, конечно, это все надо.
Можно по дровам я скажу? Смотрите, я подготовила 48 пакетов документов по дровам, да, атошникам. Я их сдала, все организовано у нас здесь. Потом в итоге ж люди также ж обращаются: а где дрова, когда завезут, все такое. Прихожу в управління праці, мені кажуть, призупинена обласна програма по забезпеченню дровами. Що я должна сказати людям? Я говорю, подождите, це как? От ми були, там, допустим, в телефонном режиме, какое-то у них там собрание было в устной форме. Говорю, дайте мені письмовий регламент. В итоге мені ніхто не дав. Но зато на следующий день мені сказали, просто, ну як, люди бояться звертатися до державних установ, вимагати захисту своїх прав. Поэтому я же говорю, чем хорошо, я людей направляю к вам. Вот. И поэтому на следующий день мне объяснили все.
В такому випадку берете ви 40 сколько там чоловік, які ми оформили, і пишете масове звернення.
Ну, Александр Викторович.
Що так і так, получили інформацію, прошу проінформуйте нас про причини закриття цієї програми, оскільки це питання є край важливим. І ви, оскільки гарантували, будьте любезні, забезпечте виконання.
Я зробила лучше. Я позвонила в ОДА Апаре Валентине Петровне. Она говорит, нету ничего. На следующий день мне сказали, что все нормально, программа работает.
І питання вирішилось.
І питання вирішилося.
Ну, то есть его нужно поднимать.
Его нужно поднимать и не бояться, понимаете?
Ні, нема таких. Комунікація з владою є. Сказати, що влада не хоче, це неправильно буде. Навпаки, влада, виконавча влада намагається виконати і забезпечити всі питання. Є приватні випадки, є.
Це все питання повинно вирішуватись не на рівні спеціалістів, а на рівні керівництва. Хоча б начальника відділу. Потому що
У нас в управлении праці, а в адміністрації.
Ну, в адміністрації имеется в виду.
Потому що, може, ви з якимсь рядовим спеціалістом перебалакали, а він, може, не владіє даним питанням. От уже сказав, що програма не робить чи ще щось.
Ну як це?
А керівник того чи іншого відділу, який безпосередньо, той знає.
Я якраз спілкувалася іменно з керівником цього відділу.
Ну, я ж нічого не кажу, я просто говорю, ну, як правильно.
Яка відповідає, да, за пільги, за забезпечення дровами іменно учасників бойових дій, не тільки атошників, а це і югослави, і афганці.
Я ж не знаю. А потом идем по вертикали. Цей получил ответ, звоним вышестоящим и кажем, так и так, получил информацию, что закрыли.
А чого закрили? Поясніть, будь ласка, якщо тоді може пояснити.
Ну, мені, понимаете, я привикла, я не знаю, може, я бюрократка. Ось мені дали бумагу з печатью, з подписью, програма призупинена, тогда я этому поверю. А на словах слово к делу не пришьешь. Поэтому я попросила, дайте мне, пожалуйста, регламент, что она закрыта, или она вообще призупинена, чи вообще закрита.
Так правильно. Правильно.
Потому що Іван Николаевич сказав, люди ждуть дрова, давайте вирішувати. Тоді ми будемо со своїм, ми не можемо.
Ну це ж не регламент, це ж розпорядженням губернатора був затверджений порядок забезпечення, виділені кошти під ці всі діла.
Ну, да. Так. Ну.
І якщо вона закривається, то вона розпорядженням і закривається.
А його немає.
Ну якщо його немає, значить це діє. І ніхто його, нічого воно не скасовує.
Я з вами согласна. Ну, коли від мене не за...
Но скорее всего, в таких випадках, як показує практика, всегда будуть кошти заганятися в конце года. І дрова підуть, все піде в конце года.
А, так, а... Там.
Ну от, ну,
Коли будуть ото стоять вопрос, що кошти залишаються, їх треба використати, то що вони потім перейдуть на новий звітний період, воно все піде.
Так, а сейчас що, діти малі? Що сейчас робить?
А зараз програма стоїть.
Ні, получается, що існує закон про соціально-правовий захист учасників бойових дій.
ні, якби була.
Тобто на підставі цього закону влада взяла певні обов'язки по забезпеченню дровами да, атошників. В итоге що тепер робити? Куди писати? Это получается, люди не виконують свої обов'язки.
Ну, я більше скажу, така ситуація у нас з цими програмами, з тендерними закупівлями, з системою Прозоро, була з освітніми дровами, наскільки мені відомо. Фірма з якоїсь іншої області виграла тендер, а потім ця фірма виявилася неспроможною, а два місцевих лісгоспа готові завозити, суха погода, нема фінансування, нема руху, все, дійшли майже вже до зими, зараз поки зламали, все це потребує певного часу, воно настроїться, але ж якби так само, як опалення, так як і їсти ж,
Мгм.
У нас одна проблема, у нас у государства нету денег.
потрібно ще. Конечно.
И по большому <laughs> счету, вы же сами знаете, и по большому счету, когда мы работаем, грубо говоря, на выполнение тех чи інших там,
Та що, не йдуть? Та що, не йдуть?
На все я, кроме одного, один дефіцит грошей.
да, то мы, когда работаем на сфере услуг, да, те же самые закупки дров, уже ж договариваемся, ты нам постав, а мы постараемся, там, в течение 2 месяцев после того, как ты все зробиш, заплатить.
Так раніше ж так і завозили, от прям з лісу складують там на площадки, ведеться облік, тобто до споживача ведеться облік, поступово бюджет оплачував. Тут якби, ну, порушення, звичайно, порушення бюджетного кодексу, але нічого дивного. В кінці кінців і споживач, і надавач цих самих дров отримували Те, що вони поставили кошти.
Ну, вы ж обратите внимание, як сейчас дрова поступають. Із Краснопілля везуть в Ромни, із Ромнів в Краснопілля.
Угу.
Ну, так именно, що через Прозоро, да.
<laughs> Да, тягають, типу.
Зараз тяжко все це.
Організованості просто немає, да?
Неизвестно, короче, як вони поставляють. Може, там субподряд, ну, грубо говоря, одні купують у других там. А якщо одні торгують у других, то вони ж обязательства несуть перед
Ще
продавцами. І воно ж. Ну, що воно говорить?
у нас не виникло питання навчання дітей, а то, да, я як відверто, я не готовий, воно просто не виникало, ми його не вивчали.